Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте число. Ой, погано виспався. Пізно ліг, рано встав. І сьогодні були певні плани на відос. Тому що тут брудно, я всю траву від мишей порозсипав, бо миша е, другий тиждень ховалась, коротше, за холодильником. Не хотіла вилазити. Ось тут один від отрави, інший. І вона оце нічого не їла, тільки мишоловка допомогла. Вчора вона, коротше, попалась. От, а тепер я хочу все тут прибрати, якось, знаєте, після цієї миші. Прибрати, щоб було гарно і, ну, якесь відчуття чистоти. Так, ось такий сніданок, в принципі, дефолтний, яєшня з ковбасою і грибочки. І дивлюсь відосик, поки їм. Так, зробив я собі каву. Думаю, це далеко не перший раз я п'ю її за сьогодні, тому що геть мало поспав. Побачимо. І зараз буду працювати, трошки посижу, новини почитаю і далі вже почну прибирання на кухні. Почав прибирання, тут все якби вимив. І зараз буду тут розбирати, бо тут також вже грязне. Ці банки треба позносити вниз і все інше повикидати, залишити тільки те, що потрібно. Так, я все перемив, що тут було, повикидував, те, що не треба. І тут будуть зберігатися всі засоби для миття, там, від жиру і так далі і тому подібне. Коротше, помив я підлогу нарешті. Оці речі потім поскладаю. Зробив ще кави собі і вже ось поскладав. Набагато краще виглядає. В принципі, можна закривати. І, в принципі, тут, можна сказати, все закінчено. Так, відосик я записав теж. І зараз вже буду сідати, проводити стрім, щоб хоч якось не засипати. От, десь, може, три годинки пострімлю, а далі вже побачу, що буду робити. Пострімив я півтори годинки, що то більше нема бажання. Зараз план дій наступний. Зроблю блинчики, у мене є там згущенка. І на вечір, щоб було що солоденького поїсти. Так, все замісив я суміш. Я завжди роблю на око, ну, по дефолту два яйця, а далі там все на око роблю. Якщо зараз буде перший млинець погано, то додам чи муки, чи олії, побачимо. Ще буду пробувати. Уже наче, да, нагрілись. Ще будемо тестити. Перший млинець, очевидно, не вийшов. Та й другий, третій, в принципі, теж. Це піде собаки. Але от інші вже нормально, пару штучок є. Ось такі млинці вийшли і багато посуду. Але я поки мить не буду. Зараз зроблю ще заготовку на завтра. Ось такі гриби. На жаль, це не реклама, своя лінія АТБшні.
І ще покажу, як я їх, ну, не мариную, а просто заготавлюю, щоб їх було смачніше їсти. Так, для початку нарізаємо цибулю, обов'язково Марс, бо пробував я зі звичайною білою, ну, не так смачно виходить. Я беру половинку на ось таку тарілку і, ну, власне, на одну пачку. От, і звідси обов'язково треба оцю рідину, що тут є, маринад цей, злити максимально, як тільки можна. Так, ось така кількість вийшла. І додаємо цю цибулю. Можна її було трошки отак пожмякати. Ну, в принципі, і так нормально. Так. І тепер треба заправку. В заправку йде цукор, я кинув чотири ложки чайних, трошки солі, перця трошки меленого і обов'язково оцет. У мене яблучний, ну, в принципі, можна звичайний, але ну, з яблучним смачніше, або винний. Хизи скільки. Ну, так, я думаю, вистачить. І добре перемішати треба. Так, ось так це виглядає. Я ще зверху трохи присипав е, цукром і солью. Зараз треба просто плівкою закрити і в холодос на день-два, в принципі, можна і більше навіть. От, в принципі, і все. Це ставимо в холодос. І це на наступний раз. У мене тут ще запасик є. Скільки? Ще дві упаковки. На наступний раз буде. От зараз треба помити посуд і піти покормити песика. Виніс Саймону покушать. І сам трохи побуду на вулиці, бо така погода прикольна, не холодно. От, трошки подихаю свіжим повітрям. До речі, ось ця миша, що два тижні мені заважала. З вікна вчора викинув, ще трохи приберу її. Так, все, зайшов я домой. Коротше, покормив собаку, погуляв трохи. І зараз, не знаю, буду або якийсь серіал, щось подивлюсь таке. А, ну і заодно, поки подивлюсь якісь відоси і змонтую це відео. Так, мишоловку я одну сюди все ж таки поставив, хай ще постоїть. Мало ли. І ще одну поставив біля компа, тому що також пробігала тут миша. Ну, вже немає її, але на всяк випадок. Щас така погода, що вони на тепло біжуть в дом. Тому на всяк випадок хай стоїть. Зараз, мабуть, це відео смонтую, яке я знімав, і буду або грати, або фільм якийсь дивитись, побачу. От, а на цьому, в принципі, все. Дякую, що дивились. Цілую, обіймаю, ставте лайки, коменти. До побачення.